Україна, мила мати і свята Маріє, припиніть цю агресію проти України, припиніть цю кляту війну проти України. Захистіть, захистіть серце України. Захистіть, захистіть серце України. А серце України — це воїни, Збройні сили України і Київ, столиця України. Всі лайкайте це відео, щоб президент посмертно нагородив. Ви подивіться тільки, якого числа він, 19.02.2022 року він, кацапи відібрали в нього життя, а хоронили його 23 лютого, перед самим днем 24-го почалася війна. І треба, щоб президент обов'язково не нагородив, президент Володимир Олександрович Зеленський нагородив Кононенка Дениса Юрійовича посмертно званням Героя України. Бо йому ж не виплатили, мамі не виплатили гроші, цих 15 мільйонів, чи скільки там виплачують, не дали йому мамі гроші. О, а бачите, який мама зробила пам'ятник йому за свої кошти.